У Ковелі прощатимуться з полеглим на війні військовослужбовцем Володимиром Бичиком. Полеглому захиснику було 32 роки, повідомили в Ковельській міській раді. Волинянин був оператором відділення електронної підтримки взводу управління роти радіоелектронної боротьби. Боєць загинув 18 грудня 2025 року на Харківщині під час виконання бойового завдання в районі Куп'янська Куп'янського району. Володимира Бичика поховають на алеї Героїв міського кладовища. Вічна пам'ять захиснику. Серйозна пожежа сталася в селі Морозовичі Володимирського району. На святвечір у людей спалахнув будинок. Гасити приїхали вогнеборці з Нововолинська. Кажуть, хата дерев'яна, одноповерхова. Осередок загоряння був у перекритті будівлі. На гасіння знадобилося два водяні стволи. Потерпілих, на щастя, не було. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Через свічку загорівся будинок на Волині. Сталося це в Маневичах. О 17:18 надійшло повідомлення про пожежу в будинку на вулиці Пилипа Орлика. Вогонь ліквідували о 18:04. Постраждалих не було. Ймовірна причина – необережне поводження зі свічкою. На Різдво біля храмів Луцька чергують посилені наряди поліції. Вранці 25 грудня відбувся інструктаж поліцейських та патрульних. Посилені заходи безпеки традиційно запроваджують у різдвяні дні для охорони правопорядку, зважаючи на воєнний стан і наявні загрози для цивільних. Рівненський апеляційний суд залишив луцького терориста Кривоша в одиночній камері. Засуджений за теракт і захоплення заручників у Луцьку 2020 року Максим Кривош залишатиметься в одиночній камері через систематичні порушення режиму. Він 44 рази притягувався до дисциплінарної відповідальності, має заборгованість понад 300 тисяч гривень і відмовляється укладати трудовий договір для її сплати. Кривош відбуває 13-річний строк у в'язниці поблизу Рівного. На Волині до 5 років тюрми засудили чоловіка, який вів вайбер-групу «Мусара в селі». Він систематично зливав у меседжері інформацію про перевірки документів і пересування військовослужбовців у Камінь-Каширському та Ковельському районах. Дані збирав та поширював з січня 2024 по квітень 2025 року.
П'яного мотоцикліста зупинили патрульні на Волині. Керманич мотоцикла порушив правила дорожнього руху. У 33-річного водія виявили ознаки сп'яніння. Драгер показав 2,14 проміле, що більш ніж у 10 разів перевищує норму. Патрульна поліція показала добірку відео з бодікамер з п'яними водіями.
Пропоную вам пройти тест на вміст алкоголю у вашому організмі за допомогою приладу Драгер Алкотестер.
Я відмовляюсь від усього.
Добре, тоді згідно вас буде складено протокол за статтею 130, також буде складено протокол за статтею 124 і за те, що ви зникли з місця ДТП також.
Алкоголь вживали?
Сьогодні трошки да.
А як ви в такому стані сіли за кермо?
Я знаю, як я їду, я розумію, що я роблю.
Згідно правил дорожнього руху, в стані сп'яніння за кермо не можна сідати. У вас наявні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Зараз потрібно пройти огляд на встановлення стану сп'яніння. Ви на дорозі, ви наражаєте своїми діями на небезпеку інших учасників
Я когось переїхала, чи
Треба дочекатись, поки переїде.
дорожнього руху.
Сьогодні мені протоколи, знімайте, що хочете.
Проти себе, своїх близьких. Слухайте.
Я їжу в тому состоянии, в якому я розумію, що я адекватна людина.
У вас вбачаються ознаки алкогольного сп'яніння. Вжили алкоголь?
Вживав.
Драгер дуєм?
Да.
Да? Набираємо повні легені і дуємо. Давайте. Ще. Та яке там? За статтею 130 за порушення пункту 2.5 складено буде на вас протокол.
Ви алкогольні напої не вживали? Чи згодні ви пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу? Дуйте. Чекаємо, йде аналіз. 2,71. Допустима норма у нас 0,20 проміл. Згодні з результатом?
Це типу, значить, що я пила?
Ти що, пила?
Да.
Зараз на вас буде складено протокол.
О, все. Щелчок. У нас іде аналіз. 0,63, а допустимо 0,20.
2,05.
0,68. Це перевищує норму в 3 рази. 2,0.
Це піпець.
1,37. Згодні з результатом?
1,81.
1,77.
2,20, водій, дивіться.
Так а що ж ви сіли? Ну, Віктор, що ж ви сіли?
Тобто отак от, то, ну якось так от.
Отже, пане водії, наголошую ще раз, категорично забороняється керувати транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Отже, п'яний водій, стоп.
На Волині сьогодні діє 416 церков УПЦ МП. Станом на січень 2024 року їх було 517. Загалом в Україні продовжують діяти 7826 церков Московського патріархату. За майже 4 роки повномасштабної війни 934 громади офіційно перейшли до ПЦУ. Волинських волонтерів відзначили подяками Мінветеранів. Відзнаки отримали Віталій Гнатюк, керівник громадської організації «Автомайдан», Віталій Гладун, очільник громадської організації «Спілка АТО Щит» та Олександр Матвійчук, директор громадської організації благодійної організації благодійного фонду «Дія волонтера». Підгайці приєдналися до спільної системи водопостачання з Луцьком. Договір про спільне управління мережами централізованого водопостачання та водовідведення підписали на 10 років, пише місто Медіа. Підгайцівська громада користуватиметься інфраструктурою КП «Луцькводоканал» і співфінансуватиме її модернізацію. За 2025-2027 роки громада повинна спрямувати на послуги 50 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді 10 мільйонів гривень застави депутату Волинської обласної ради Анатолію Вітіву. Його підозрюють в одержанні 15 тисяч доларів від орендаря земельної ділянки в центрі Луцька.
Депутат Волинської обласної ради повідомляє орендарю земельної ділянки, який погодився надати хабар, про позитивне голосування Луцькою міською радою за надання дозволу на розроблення проєкту детального плану території. Депутат акцентує увагу, що голосування пройшло впритик, тобто без участі депутатів його фракції результату не було б.
Привіт.
Привіт.
Миколаївич,
Ну, дивися, твоє пройшло впритик, але пройшло.
Ну, слава Богу.
Ну, впритик.
Дякую дуже. Ну, але пройшло, а хто там втикав? Якщо...
Та хто підтримав? Команда, ми і... А це якраз є 22.
Слава Богу. Значить, будемо рухатися далі. Так як
Так що впритик, так що ну, роби скоріше, щоб воно добре.
Робимо скоріше і рухаємося. І, ну, потім я якраз говорив, що потім треба буде проговорити вже, ну, загально.
Добре, добре.
Дякую. Да.
Депутат Волинської обласної ради та депутат Луцької міської ради обговорюють деталі отримання неправомірної вигоди. З метою маскування злочинної діяльності під час більшості зустрічей депутати вмикають гучну музику.
Я ще сказав, там, має бути у нас теж два голосування.
Ага.
Я йому сказав, ну, зараз це буде кожне голосування.
Окремо.
Так, кажу, так, ту абстракцію мене тут не грає. Ми зробили,
Ми маємо.
ми отримали. По 50% було знахід. А в місті бажано наперед. Бо вже одно було.
Ну так. Да. Ми показали свою надію.
Я йому тоді подзвонив, сказав, тільки дякую, що воно пройшло.
Також обговорюють кількість необхідних голосувань, аби уможливити зведення на земельній ділянці багатоквартирного житлового комплексу. Депутат облради повідомляє про спеціальну зустріч на ділянці з іншими посадовцями Волинської обласної ради, аби подивилися.
А дивися, а тоді по місту ще раз не треба буде вам голосувати?
А чого?
Не треба буде, не?
Ну, ми дали дозвіл на розробку ДПТ і зараз затвердимо його і все.
На все. І похер, чи ви там то взяли, чи не взяли. Ну, якщо буде.
Ну, хіба що там треба міняти, може, ну, десь наша земля є, що треба цільове міняти.
Ні, це наша земля.
Ну, чи його землю треба цільове міняти.
То ми міняємо.
Ні, та, що його.
Це в нього в оренді. Але це наш.
А, він вас брав? А. Я думав, може там ще яка є.
Ой, носом стало.
Та поїдете там з тої сторони, так собі поїдете.
Бо це я вже ми спеціально там зустрілися, знаєш.
Угу.
Добре, що ми там зустрілися, подивилися. А десь маю зараз не допомогу має.
Угу.
Ой.
Початок нової години.
Але вони потім приїдуть, скажуть, що мені менше, я їм скажу, йдіть нахуй.
Час для кави на радіо Релакс.
Врешті-решт, депутати обговорюють суму неправомірної вигоди, яку планують отримати за правильне голосування.
Ну, якщо там типу будуть то ну, крайній мірі на 15.
Ну.
Це теж дуже приємна ціна. Нам ті не дають скільки.
Нормально, нормально. Ні.
Депутат обласної ради розповідає про нюанси одержання неправомірної вигоди.
Привіз. Я кажу, ні, треба було.
Що, він забув, чи що?
Ні, він каже, я ж пам'ятаю загально, то область міст. Каже, то ви там собі. А я знаю ото.
Депутати обласної ради повідомляють, що питання зміни цільового призначення земельної ділянки розглянуте відповідною комісією та готове для включення в порядок денний сесії.
Алло.
Вітаю.
Да, привіт.
Слухай, що там воно зайде на сесію? Що не йдуть більше питань чи що?
Дивися, мене ж немає, я буду в понеділок. Я по комісії нашій провів оце, ці питання, що ми з тобою говорили. Вот. Далі порядок денний.
Депутат обласної ради звітує клієнту про включення його питання щодо зміни цільового призначення ділянки до порядку денного сесії.
Та
Вітаю.
Привіт.
Був зараз на комісії був по спортивним ще питанням, і він каже, ну, що сьогодні в 4 будуть вирішувати, чи наше питання це попадає на цю, чи буде нове.
Дивися, в той день, як ти приходив,
Да.
ми з ним говорили. Він не хотів ставити. Я на нього наїхав. І я пішов з тою думкою, що ми домовилися. Потім узнаю, що його нема в порядку денному.
Мгм.
Ну, я трошки прифігевши, я набрав, і ми домовилися сьогодні переговорити. Каже, що він провів через комісію.
Тоді це питання так і не потрапило у порядок денний сесії. Втім, 17 грудня сесія Волинської обласної ради затвердила проект зміни цільового призначення земельної ділянки.